Сьогодні навчаю вас трьом варіантам, як можемо сказати "мати схильність до чогось". І перше, це в нас фраза tend to. Після to використовуємо дієслово у формі інфінітиву, або have a tendency to. Ця фраза в нас означає схильність до чогось, що ми виконуємо регулярно. Так? Це в нас якась типова звичка або типова поведінка. Наприклад, I tend to wake up early. Так? Якби я зазвичай прокидаюся рано. І друга наша фраза — це фраза be prone to. Після to використовуємо або дієслово з закінченням ing, або іменник. Ця фраза в нас має такий більш негативний відтінок, і вона описує схильність до чогось поганого. Наприклад, Children are prone to getting sick in winter. Так, діти в нас схильні до того, щоб хворіти взимку. І остання наша фраза, третя, це фраза така більш формальна be inclined to. Після to використовуємо дієслово у формі інфінітиву. Ця фраза, вона в нас так більше описує наш mindset, наше бажання щось зробити. Наприклад, якщо ми хочемо сказати "я схильна до того, щоб з тобою погодитися", у сенсі "я хочу з тобою погодитися", я скажу I'm inclined to agree with you. Обов'язково став лайк до цього відео, залишай коментар та підписуйся, щоб не пропустити мої наступні корисні відео.